В одній зі своїх книг я прочитала історію чоловіка, який, будучи хлопчиком, пережив Освенцім. Він писав: коли я знаходився там, то думав, якщо дасть Бог і мені пощастить вижити, я повернуся додому, і я розповім усьому світу про те, що мені тут довелося пережити. І, можливо, від того світ стане трішечки кращим. Але коли я повернувся додому, і коли я почав розповідати про те, що я пережив, я зіткнувся з тим, що світ не хоче слухати про Освенцім, не хоче слухати про мої переживання. І тоді я зрозумів, що я пережив все це не для того, щоб світ став трішечки кращим, а для того, щоб кращим став я. Однією зі скарг, з образ наших військових, які, особливо тих, які вже повернулися з війни у зв'язку з певними причинами, являється те, що люди, цивільні люди і ті, які не бачили війни, не були на ній і не були на окупованих територіях, вони не хочуть слухати про те, що там відбулося. Вони стараються відгородитися від цієї інформації і жити своїм життям так, наче нічого не відбувається. Чому люди це роблять? Нам властиво захищати себе від всього негативного, що приходить до нас в життя, в тому числі від інформації. Тому що якщо людина не перебувала на війні, але вона буде постійно слухати про якісь ситуації, які можуть викликати в неї жах, або вона навіть одноразово почує якусь жахливу ситуацію, жахливу для себе, як вона її сприймає, то вона може травмуватися від самої цієї ситуації. Люди це або точно знають, ну, якщо вони, наприклад, цікавляться психологією в курсі справи, або відчувають, що їм може бути потім погано від тієї інформації, яку вони отримали. Тому цілком природньо є те, що люди стараються якось відгородитися від усіх цих тем для того, щоб не травмуватися цією інформацією. Це не означає, що вони не поважають військових чи бояться їх. Можливо, навіть люди уникають розмов про війну, тому що в них може бути почуття провини за те, що вони цього не пережили. Можливо, вони уникають розмов, тому що вони не знають, що сказати військовому у відповідь. Типу, ну не переживай, все буде добре. Ну, а військовий знає, що <laughs> не, не так-то просто не переживати і чекати, коли все буде добре. А люди є люди, вони не мають психологічної освіти, зазвичай, здебільшого, вони просто можуть не знати, що вам казати в таких ситуаціях і старатися уникати цієї теми.
Це не означає, що вони вас погано сприймають, що вони вас не поважають. Це не означає, що їм абсолютно плювати і байдуже. Це означає, що люди такі, як вони є. Ми хочемо радуватися, незважаючи на те, що відбувається навколо. Ми хочемо вижити в цій ситуації, в тому числі ментально, психологічно, тому ми стараємося не стикатися по можливості з тим, що нас травмує, в тому числі і з інформацією про війну. В будь-якому випадку ви, так само як чоловік з моєї історії, маєте розуміти для себе, чому це було в вашому житті, що ви зробили конкретно для того, щоб не вся Україна була окупована, для того, щоб все-таки більша кількість людей залишилися в живих, в тому числі і на окупованих територіях. Ви самі для себе маєте знати, що конкретно для вас позитивного принесла війна. Можливо, ви переглянули своє ставлення до життя, можливо, ви пере... здійснили переоцінку того, що є в вашому житті, можливо, у вас змінилися цінності, можливо, у вас змінилися нові плани у зв'язку з новими цінностями. Тобто чекати, що люди будуть якось реагувати на вас, на ваші історії, ви можете цим собі навіть завдати додаткової психотравми. Тому ви маєте бути орієнтовані на те, що особисто для вас означала війна і що особисто вам вона дала. І не чекати схвалення від людей.